Протягом двох тижнів у місті проводиться рейд «Урок». Щорічно його організатором є служба у справах дітей. Фахівці служби разом із представниками відділу освіти, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, кримінальної міліції у справах дітей та навчальних закладів відвідують родини, які знаходяться під соціальним супроводом. Таких сьогодні сорок одна. Комісія перевіряє, чи підготували в них дітей до школи. Відвідають у цьому році і всі сім'ї вихованців колишньої школи-інтернату.
В ході проведення цього рейду будуть обстежені сім'ї, в яких проживають діти, вихованці школи-інтернату з метою перевірки їх готовності до нового навчального року, з метою обов'язкового забезпечення їх навчанням, оскільки діти йдуть в нові навчальні заклади.
Двох колишніх вихованців інтернату рекомендовано направити на навчання до спеціалізованого закладу у Сахновщині. Серед них і Маша. Її бабусю соціальні фахівці туди возили, все показували. Умови жінці сподобалися. двадцять третього серпня на засіданні медико-педагогічної комісії стосовно дівчинки прийматиметься остаточне рішення.
На жаль, на сьогоднішній день вона дуже має низький рівень навчальних здібностей, тому будемо рекомендуємо саме цей навчальний заклад її батькам.
Багато батьків, попри скрутне становище, змогли зібрати своїх дітей до школи. Батькам, яким бракує коштів на шкільний гардероб, комісія пропонує абсолютно новий одяг і взуття. Їх купували для школи-інтернату.
Шкільні форми, блузи, рубашки, брюки, джемпера, взуття. Ми їх плануємо роздати всім сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, малозабезпеченим сім'ям та сім'ям, які ну, не готові до початку нового навчального року, немає в сімей коштів.
Окрім такої речової допомоги, сім'ям із невеликими статками призначать і матеріальну відповідно до висновків рейдової групи. Виплачуватиметься вона із фонду загальної середньої освіти міськво.
Під час кожного відвідування складається акт обстеження житлово-побутових умов проживання родини, і в цьому акті зазначається, потребує родина матеріальної допомоги чи не потребує. І вже комісія буде підводити підсумки і складати список саме тих сімей, які потребують допомоги.